На ті питання, що ви мені задали, повідомляю. Вчора міський голова Решетняк Вадим Володимирович перед міською радою громаді, яка зібралася на площі, об'явив, що буде сесія в 3 години в міському будинку культури. Вчора, 19 числа лютого. Але, на превеликий жаль, коли зібралася вся громада, це близько 1000 чоловік, і в самому залі, і на площі біля будинку культури, міський голова чомусь не з'явився. Не з'явився він і в 4-й годині, і в 5-й годині. І тому ця народна маса вже для того, щоб якось її було втримати, ми, депутати Смілянської міської ради, договорилися з цими людьми перенести сесію на 20 число лютого міський будинок культури на 11 годину. І так сталося, що міський голова знову сьогодні не з'явився. Ми задавали питання і його заступникам, і Студенцу Юрію Івановичу, і Головченку Олександру Євгеновичу, де ж дівся міський голова. Вони розводять руками, ніхто цього не знає, не знає ні його водій, ні його друзі. Всі шукають мера, він зник з нашого міста. Але люди вже зібралися, треба було щось робити. Тому було прийнято рішення вибрати головуючого із числа депутатів, так як секретаря ради у нас четвертий місяць також немає, який може провести сесію. І було таке рішення депутатами проголосовано вибрати саме мене. Розпочалася сесія міської ради. Ті питання, які ми вносили на порядок денний, основне питання на сьогоднішній день це було все-таки питання політичної ситуації, що склалася в Україні та місті. Це основне питання. Сесія йшла досить довго, 5 годин, але дуже було багато висказано емоцій, було висказано різних пропозицій, але все-таки оце основне питання на сьогоднішній день, що проголосовано, я думаю, це дуже добре, тому що Смілянська міська рада одноголосно засудила дії президента Януковича, Кабінету міністрів по тих всіх заходах, що відбувалися в Україні, по вбивстві людей, по геноциді цього народу, який все-таки відбувався ці дні. Це ж, вибачте, мирний час, це не війна, коли гинуть люди, вже дійшло сотнями. Тому сьогодні рішуча міська рада засудила всі ці дії і запропонувала президенту Януковичу піти у відставку. Тому що другого виходу на сьогоднішній день немає. Так що цікавими питаннями було на сьогоднішній день те, що вся фракція регіонів сьогодні у нас на сесії міської ради подала у відставку. З сьогоднішнього дня фракції регіонів в місті Сміла немає.
Це, я думаю, значний крок і цих людей, що зробили, і самої громади, що ми все-таки визначилися з цим питанням. Громада дійсно хотіла набагато більшого, щоб депутати ще і вийшли з партії регіонів, і провела таку, би мовити, люстрацію. Тобто всі депутати партії регіонів вийшли на сцену, особисто заявили, що вони осуджують цей режим, осуджують цю владу, осуджують ці дії, виходять з фракції регіонів, але, на жаль, у них немає поки що такої гідності і мужності вийти з партії регіонів. Це на самом ділі дуже прикро. Всі інші питання, які внеслися до порядку денного, а це і звернення до президента Російської Федерації про неможливість втручання в внутрішні процеси України як суверенної держави. Ми підготуємо це рішення і оформимо і направимо. Це і ці звернення, що були проголосовані до Верховної Ради України. І інші питання ми також ще озвучимо на сесії міської ради, яка буде у вівторок в 16 годині вечора. Я, шановні сміляни, всіх запрошую на цю сесію. Беріть активну участь в сесійному процесі. І, можливо, ми на цій сесії вже будемо мати легітимну владу і секретаря ради, і будемо нормально проводити виборчий процес. Дякую.